Щоб обчислити довжину двійкового коду повідомлення, треба кількість символів у тексті помножити на кількість бітів, потрібних для кодування одного символу. Наприклад, двійкове число 01 01 01 1 1 займає в пам'яті 8 біт. Якщо його записати у вигляді тексту в кодуванні ASCII, довжина коду буде 8 байт або 64 біти, оскільки кожний символ кодується за допомогою 8 біт. Довжина двійкового коду цього ж тексту в кодуванні Unicode становитиме 16 байт або 128 біт. Не слід забувати, що пропуски треба вважати за символ, оскільки вони також набираються на клавіатурі, мають код і зберігаються в пам'яті.